Усім привіт, шановні друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. З вами Наталя Д. Спішу поділитися своїм фінішем. У мене вчора, по-моєму, десь в день я вишила останню область і ось хочу вам показати, що у мене вийшло. Моя мапа України готова. Ось так вона виглядає в даний час. Ще мені потрібно ззаді прикріпити спеціальні штучки, які, щоб вішалася вона ось шурупчиками. Ось така мапа у мене вийшла. Ось така красота. Я хочу сказати, що чомусь важкувато мені відшивалася Миколаївська область. Ось. Ну і остання ось ця область також мені так, в принципі, нормально, ну, бувало якісь там, але саме чомусь складніше, дуже путалася нитка на Миколаївській області. Ось. А так відшивалося все чудово, прекрасно. Ось така красота, ось така мапа України. Ось у мене вийшла. Насичена, всі узори України, які в якій області знаходяться, відшиті. Ось така красота. Ось. А також хочу показати вам, на якому етапі зараз знаходяться мої мишки. Так, я це лишнє заберу, що мені зараз заважає. І хочу показати вам. Ось на такому етапі мої мишки. Вчора я трішки так повишивала десь ось таку, ось цю частину, ось цю я зашила вчора десь, практично десь так. Чесно кажучи, зустрічаються такі значки, що я не маю поняття. Розбили мені на чашку одне, на чашку друге, третє. Боже, я вам кажу, ну якось буду вишивати. Як якогось щось десь не це, то буду добирати там, чи якось буду розбиратися, що і як і до чого. А в даний час поки вишивка в мене проходить ось таким чином. Тепер я буду вишивати, сідати лише свої мишки, щоб вони мені просувалися, щоб швидше їх закінчити, бо я дуже хочу сісти за дерев'яшки, зробити якийсь такий рік суто дерев'яшок, тому що хочеться трошки і столики звільнити, і хочеться вже їх трошечки повишивати.
Тому я якось хочу присвятити суто дерев'яшкам якийсь рік вибрати. Ну і також планую зробити виставку суто по дерев'яних своїх заготовках, дерев'яних роботах. Ось так просувається моя вишивка моїх мишок-хохотушок. Це все, в принципі, що я хотіла вам сьогодні показати. Давайте ще раз покажемо вам карту, мапу України. Ось така мапа України. Ось, яка має завершення вже. Я дуже довольна, що я її відшила. Відшивалася, можна сказати, швидко, не скажу, що я її так довго відшивала. Ну, трішечки треба, це такі мілкуваті такі ці, тим більше, якби не проблеми зі світлом, думаю, ви всі це знаєте, то, можливо, би відшивалося б швидше. А портити очі при свічці мені не дуже хочеться, тому я вишивала в ті моменти, коли було світло. Ось так виглядає моя мапа на даний час. Все. Це все, що я хотіла показати. Всім дуже-дуже-дуже дякую. З вами була Наталя Д. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Усім па-па!